На зв'язку з нами речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Що ми бачимо в тенденції за останні тижні, це те, що не поодинокі ухилянти пробують пройти різні ділянки західного кордону, а тепер це стають групи все більше і більше. По-моєму, рекорд 40 чоловік одночасно, так? Чи щось інше?
47.
47. Що за тенденція? Що великою бригадою легше прорвати кордон, чи на що ставка?
Ну, скоріш за все, просто злочинні організовані групи, які сприяють або обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, вже мають таку нахабність, аби збирати в групи, великі групи порушників, яким обіцяють допомогти, і в такий спосіб якомога швидше чи ближче доставити їх до кордону. Звісно, що, скоріш за все, в подальшому б їх би ділили на менші групи для того, щоб вони були менш помітними, пробираючись до кордону. Але от така от тенденція до формування груп в 20 чоловік, в 30 чоловік, в 40, 47 за останній час проглядається. Ну, але попри те, що злочинні групи в бажанні збагатитися, адже це великі кошти, які їм платять люди за те, щоб їм допомогли в незаконний спосіб перетнути кордон, наша задача продовжити виявляти ці схеми, виявляти організаторів, виявляти посібників, ну і, власне, затримувати такі групи або упереджувати такі спроби ще на підступах до кордону.
А чи є ще інформація від ваших колег по той бік кордону? Був цей варіант, коли прорвали кордон і бусиком, а потім розбіглися, як таргани в різні сторони, і далі ми так і не знали, чи впіймали їх, повернули в Україну, чи будуть тримати в себе. Я про цю угорську історію.
Ну, власне, на тому, що ми повідомляли раніше, угорська сторона їх нам не повернула. Власне, додаткової інформації також угорська сторона не надавала. Єдине, що тоді зазначала, що вони також проводять з свого боку певні заходи для того, щоб встановити організаторів та посібників, які сприяли такому незаконному порушенню кордону. Тому поки тривають їхні дії, вони додаткової інформації надати не можуть.
От про ці нелегальні перетини кордону якось більше чуємо про українсько-румунські, українсько-угорські, а що на українсько-польському навіть не ризикують, так?
Ні, звісно, і там є спроби незаконного перетину кордону, але якщо брати загальну кількість <clears throat> спроб, які ми упереджували і затримували порушників, то найбільше випадків фіксується саме на кордоні з Румунією та Молдовою. На інших ділянках з Угорщиною, Словаччиною, Польщею також спостерігаються спроби незаконного перетину кордону, але їх значно менше, ніж на перших.
Про іншу частину кордону будемо вже говорити з точки зору навіть прикордонних військ і прикордонників. Недавно була ж інформація, що є спроба зробити ще один прикордонний плацдарм. Цього разу почали говорити про Сумщину. Що зараз там відбувається?
Ну, на щастя, по Сумщині <clears throat> активних дій з спробою заходу на територію України ворога не фіксується. Також ми не бачимо, що у ворога є достатньо сил для цього по той бік кордону, бо, власне, не маючи результатів, які б, можливо, ставив перед собою ворог по напрямку Харківської області, по напрямку Липців та Вовчанська, ми бачимо, що навпаки ворог саме туди спрямовує свої основні зусилля. Але, звісно, що не можна виключати, що в будь-який момент, навіть попри недостатню кількість сил, ворог спробує розширити якісь плацдарми з активними зонами бойових дій, і в тому числі і в межах Сумської області або в межах інших напрямків по Харківщині. Тому маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, відстежувати дії ворога для того, щоб цьому протидіяти.
От вчора була інформація, що фактично через кордон обстріли, міномети, артилерія, навіть ланцетом вдарили. Це була історія від Сумщини, від Сумської обласної військової адміністрації. Де найбільше зараз намагаються через голови прикордонників обстрілювати прикордонні громади?
Ну, власне, щодня обстріли продовжуються, які наносить ворог по території і Чернігівської, і Сумської, і Харківської областей. Якщо порівняти, до прикладу, червень, то, можливо, кількість обстрілів навіть дещо зменшилася у порівнянні з весняними місяцями. Але за останні кілька днів або фактично тиждень кількість обстрілів знову поступово дещо збільшується. Але якщо порівняти кількісні показники по областям, то більшість обстрілів приходиться по Харківщині, в тому числі, звісно, це і в районах, де ведуться зараз активні бойові дії, а також Сумщина. Менше обстрілів припадає по Чернігівській області, хоча і там ворог також застосовує, як правило, міномети та артилерію для того, щоб наносити ураження по території України, по прикордонню. І, на жаль, через такі обстріли страждають і мирні люди, бо велика частина обстрілів припадає саме по населеним пунктам, через що страждають люди, нищаться будинки, нищиться інфраструктура. І, власне, якщо повернутися до напрямку Харківської області, то там також ворог активно використовує і авіацію, а загалом, окрім артилерійських засобів, ворог використовує також і безпілотні літальні апарати ударного типу, які застосовує для того, щоб бити по території України.
Та, але при цьому якось менше інформації тепер про диверсійні групи, які переходять український кордон. Їх справді зменшилось?
Ну, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп по Сумській області, особливо зараз, певним чином зменшилася. Звісно, що ворог продовжує здійснювати дії для того, щоб намагатися провести диверсійні дії, але знову ж таки активність, як це було раніше, значно менша. Скоріш за все, просто він може використовувати ці групи на тих напрямках, які він вважає більш доцільно. До того ж, якщо говорити про Сумщину, всі підрозділи складових сил оборони роблять все необхідне для того, щоб упереджувати такі дії ворожих диверсійно-розвідувальних груп з спробою заходу на територію України. Також ворожі диверсійно-розвідувальні групи за останній час проявляли себе по Харківському напрямку, по напрямку населеного пункту Сотницький Козачок, коли кілька ворожих диверсійно-розвідувальних груп намагалися зайти в цей населений пункт, але з боями диверсанти нашими українськими захисниками були вибиті. До цього, звісно, приклали руку і прикордонники, які знаходяться на цьому напрямку. Ну і, власне, застосовувалися також всі необхідні більш потужні засоби для того, щоб наносити ураження ворогу, в тому числі і на підступах до нашого кордону. Ну і, звісно, ми задіємо протидиверсійні резерви, аби не дозволити ворогу просунутися вглиб території нашої держави, десь закріпитися або зачаїтися в очікуванні до подальших дій.
В Білорусі розганяють вже 2 доби істерику, що вот-вот опять Лукашенко буде показувати чотири направлення, откуда должны на них напасти. Ну це просто виглядає як пропагандистська істерія про те, що Україна готує наступ на Білорусь через кордон. Але при цьому моніторингові групи кажуть, що і спецура Лукашенка, ту, яку він любить на парадах показувати, і якісь російські специ таки наблизились до українсько-білоруського кордону.
І що ви бачите і знаєте, що вони готують?
Ну, це вже не 2 дні, а дещо більше з того моменту, коли вони почали там перевіряти свою боєготовність ще з 20-х чисел минулого місяця. Але треба розуміти, що Білорусь неодноразово намагається перекинути відповідальність на Україну, говорячи, що ми становимо їм загрозу. Але це більше такий інформаційний вплив, адже Білорусь продовжує перебувати в такій орбіті Росії, підтримувати країну терористку. Але зазначу, що поряд нашого кордону не фіксується там переміщення техніки, особового складу. Звісно, як і раніше, за весь цей час, коли триває повномасштабна війна, Білорусь тримала і тримає певні свої підрозділи на напрямку кордону з Україною, і в тому числі це і спеціальні підрозділи. Скоріше за все, оскільки триває зараз перевірка боєготовності, вони навіть не могли провести ротацію цих підрозділів. І зараз, коли це вони планують зробити, вони це видають за те, що специ армії Білорусі відправилися до кордону з Україною. Тому не варто вірити в все те, що намагаються розігнати, в тому числі російські ЗМІ, які підігрують в цьому інформаційному впливу Білорусі. Наша задача продовжувати нарощувати наші оборонні можливості і не допустити будь-яких дій, які б могли йти з цієї території. Ми не становимо загрозу Білорусі, але цей напрямок для нас залишається загрозливим, бо Білорусь, ще раз зазначу, повністю підтримує Росію в цій війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави.
Зрозуміло, тобто, попри інформаційні, от, власне, такі вкиди, провокації на білорусько-українському кордоні не спостерігається. Дуже дякуємо, пане Андрію, за уточнення інформації для наших глядачів. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію по периметру, як то кажуть, України. Про ситуацію на фронтах будемо говорити.